Попереду планети усієї для українських нардепів бюджет на наступний рік. Заради нього готові працювати і вдень, і вночі. Хоча представлений напередодні урядом він був розкритикований парламентаріями, зараз нарешті його узгодили. Адже понад 10 діб робочі групи депутатської коаліції та урядові групи досягали консенсусу.
Уряд нас почув, і головне, що він почув суспільство. В наступних законопроектах не буде найбільш дражливих моментів, котрі справедливо критикував і бізнес-середовище, і громадянське суспільство. Як, наприклад, непідготовлене введення ПДВ рахунків, як, наприклад, так звана нульова ставка оподаткування прихованих доходів з подальшим їх вкладенням в банки тощо. Знімаються дражливі речі по підвищенню ставки ПДФО і багато інших технічних речей, які насправді і означають повсякденне життя наших громадян.
Вже на завтра запланована презентація проекту бюджету на 2015 рік у Верховній Раді України.
Я розглядаю особисто бюджет як час. Час для проведення реформ. Це документ, який дасть нам можливість отримати невеликий період часу для структурних системних змін в країні. І це буде означати, що реформи, які ми плануємо здійснити з вами, мають привести спокій, розвиток життя кожної української родини. Тому це надзвичайно важливе завдання, яке ми маємо з вами виконати.
Та бюджет не єдине, що зараз має глобальне значення для парламентаріїв та всього українського народу. На пленарному засіданні першим питанням розглядатиметься вихід України з позаблокового статусу. Наприклад, цей документ підтримує лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. А от щодо розширення повноважень Ради національної безпеки, яке ініціює президент Петро Порошенко, депутат сумнівається. Каже, представники фракції голосуватимуть, проте за окремі пункти.
Ми будемо голосувати за закон, але ми будемо голосувати тільки за ті його положення, які не протирічать Конституції, тому що там є декілька положень, які переходять за межі повноважень секретаря РНБО і перерозподіляють повноваження президента на повноваження секретаря РНБО. Тобто тут треба просто, скажімо, точно віднестись до Конституції.
Також на погоджувальній раді зайшла мова і про підвищення пенсійного віку. В'ячеслав Кириленко, міністр культури та віце-прем'єр з гуманітарних питань, запевнив, що найближчим часом це питання не розглядатиметься. Це ж стосується і студентських стипендій. Їх скасовувати у Кабміні не налаштовані. За словами Кириленка, уряд підготував законопроекти, які дозволять наповнювати дохідну частину держбюджету.